Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Joystick_FPV. І сьогодні в нас на огляді ось така от річ від Walksnail. Це є ретранслятор для передачі цифрового відеозв'язку. Надіюся, відео вам буде корисним, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поїхали! Нещодавно вийшли огляди ось такого ретранслятора від Walksnail Caddx FPV. І вже не терпиться швиденько розпакувати ось цю річ, подивитися, що всередині. А перед тим, як відкриємо цю коробочку, відповідно, я вам розкажу, що таке ретранслятор. Ретранслятор – це прилад, який в свою чергу має приймач і передавач. Це для того, щоб передавати ваше цифрове відео, відповідно, через якісь перешкоди. Наприклад, вам потрібно відзняти якийсь об'єкт, але коли ви залетите ззаді нього, відповідно, сигнал по прямій у вас втрачається і ви втрачаєте якість зображення, вірніше, якість відеосигналу. Тому використовуються ось такі репітери, ретранслятори. Тобто, якщо у вас це, наприклад, будинок, ви знаходитесь тут, вам потрібно облетіти десь там щось познімати з другої сторони. Відповідно, можна збоку поставити ретранслятор чи зверху, який буде передавати ваш сигнал за якусь перешкоду. І з нагоди того, що в мене вже трошки досвіду є з Walksnail, ця річ, вона працює фактично з усіма видами, як це цифрових відеокамер, так і до приймачів, VRX, ось такого типу, який в мене був на огляді на моєму YouTube каналі. Відповідно, це є VRX, він має вихід HDMI, і ви зможете його підключати до аналогових окуляр по принципу HDMI, так і до, наприклад, телевізора чи якогось монітора. І знову ж таки можна приєднувати його до лінійки окулярів від Walksnail. Наприклад, такі як в мене, це Google X, є ще версія L, така більш бюджетна, схожа на Cobra від Skyzone. От, і всі оці прилади з лінійки Walksnail, вони між собою підключаються, не потрібно. За винятком того, якщо у вас стоять там якісь різні прошивки, в такому випадку буде проблема з приєднанням. На відміну, наприклад, від DJI, де одні окуляри працюють з одними відеосистемами, з іншими вони вже не працюють, Walksnail йде по такій лінії, що всі прилади мають підключатися, а версії прошивки вони з часом просто міняються, їх можете скачати відповідно на сайті Caddx FPV.
Ну що ж, давайте перейдемо до самого ретранслятора. Принцип роботи я вам вже розказав. Коробочка у нас досить така штивна, відкрити її теж досить важко. Лізай. Я ще насправді не оглядав, що там всередині, але давайте розберемося. Тут у нас інструкція, відповідно, опис короткий, що, де і як, і сам ретранслятор. Ось такий. З вигляду, я думаю, він значно більший. Маємо по одну сторону антени, які працюють на частоті, мабуть, так буде правильніше. Тут і підписано. Це в нас приймальна сторона, вона працює на частоті 5,5-5,8 ГГц. Відповідно, з дрона сигнал в діапазоні від 5,5 до 5,8 надходить на цю частину. І знову ж таки, щоб не було інтерференції, відповідно, щоб частоти не накладалися і не перешкоджали одна одній, праву частину, де в нас стоїть VTX, в нас тут зазначено частота 5,1 до 5,3 ГГц. Як рекомендує виробник, відповідно, з дрона ми приймаємо сигнал і діапазон частот в нас співпадає, образно 5,8, то тут в нас 5,3. Виробник рекомендує змінювати антени ваші образно на окулярах, тому що вони розраховані класично теж на 5,8, це для того, щоб з'єднатися з дроном. А так як у нас тут частота змінена, відповідно ми міняємо антени на ваших приймачах, образно на окулярах або на VRX. Далі, давайте перейдемо до девайсу. Девайс має ось таке от кріплення під штатив, його можна фіксувати на штативі. І відповідно в нас йде підключення живлення. І живлення, до речі, цікаво, пише від 9 вольт до 26, а на коробочці в нас від 7,4 вольта до 25. Рекомендовано тут використовувати акумулятори від 3S до 6S. І відповідно в наборі в нас є ось такий роз'єм.
де в нас два чорних кабеля, два червоних, відповідно, плюс-мінус, плюс-мінус. Ми зараз, напевно, припаяємо до XT60, щоб приєднати його до акумулятора. Чому подвійні дроти? Відповідно, одна частина в нас VRX, друга частина VTX заживлюється. І в нас, як бачимо, стоїть кулер і охолодження на дві сторони. Для чого ось такий от роз'єм? Це для того, щоб можливо було його приєднати і до вашого дрона, носія, ось такого ретранслятора. З іншої сторони, у нас мікро USB, дивно, що не Type-C. Звісно, виробники, які ставлять мікро USB, я не знаю. Це, ну, не знаю, чим вони це пояснюють, ну це просто на теперішній час якась диковинка. І, відповідно, у нас є дві кнопочки Bind до нашого VRX і Bind до нашого VTX. І знизу, якщо ви вже поздираєте ось ці наліпки, не знаю, для чого вони це зробили. На корпусі в нас є ось такі позначки, щоб ми потім не переплутали антенну. В принципі, з цим ми розібралися. Зараз я, напевно, підготую ось цей кабельочок і попробуємо цю всю нашу кухню приєднати. Маю я два дрона, відповідно, один мій вже на системі Moonlight від Walksnail. І є другий образно-волонтерський, який ще потрібно переобладнати, тому що класичні антени, як вже я і сам переконався, ось ці досить поганої якості. І знову ж таки кажуть хлопці, що антени, які на цій системі, вони теж не дуже добрі, тому цей дрончик переробляємо. Тут в нас стоїть система JT від Walksnail, і в нас VTX, який видає 2 Вт потужності. Відповідно, це для long range. З 2 Вт можна літати на досить величезну відстань. Єдиний нюанс, образно цифри від аналога. Це, в принципі, те, що я не хочу тестувати ось цей девайс, просто знімаю огляд, тому що цифра, вона, в свою чергу, якщо сипеться картинка, вона тримається до останнього, потім один момент різкий, у вас картинка зупиняється і ви втрачаєте дрон. Тому протестувати ось цей прилад, напевно, не вдасться, тому що є певні обставини, зараз обмеження по польотах, плюс Дорогоцінний дрон з дорогою системою. Якщо я втрачу сигнал так різко, не вдасться його повернути там за допомогою GPS, повернення додому чи ще чогось, я не хочу ризикувати. Тому обмежимося просто оглядом. Зараз я хочу це все підключити, і ми продовжимо. І так, приєднав я живлення. Відповідно, два чорних дротики у нас ground відповідають, два дротники у нас від 9 до 26 вольт, відповідно 6S можемо під'єднувати. Приєднав я його до XT60 для цього, щоб заживити прилад. І, напевно, буду використовувати VRX від Walksnail. Єдине, попередньо придбав на Алішці ось такі антени. Думав, вони будуть кращі, тому що такі масивніші і будуть кращі за рідні. Але коли прогнав їх через аналізатор, відповідно, коефіцієнт стоячої хвилі, самі кращий показник в них на частоті 5,186. Я собі зразу попідписував і зрозумів, що вони мені не зовсім підходять до моїх окуляр чи до VRX. Але тепер я розумію, <laughs> для чого вони мені були потрібні. Тому що оці працюють на 5,8, а ці 5 образно 18. Тому зараз рідні я заміню. Вони якраз підходять сюди. Тут у нас класично RP-SMA стоїть. І далі живлення, кабель живлення нам буде потрібно, теж під XT60, щоб заживити наш VRX. І щоб вивести зображення, я придбав ось такий кабель, класичний HDMI на міні HDMI. Є ще не то мікро, не то нано, здається, мікро. Тому будьте уважні, переважно на таких системах всюди використовується міні. Так як ось тут, так само у мене в окулярах, всюди роз'єми міні і HDMI. Цей кабель пригодиться, якщо ви захочете політати в симуляторі і під'єднати ваші окуляри. І знову ж таки, напевно, візьму свою бджілку, подивимося на картинку з Moonlight. Це все приєднаю за допомогою цього кабелю зараз до телевізора. І так, щоб приєднати репітер до VRX, довелося зробити маніпуляції на нашому VRX. Відповідно, ми беремо флешку. Нам потрібно VRX оновити до версії 38.43.9.
Чого ти пікаєш? Далі, щоб активувати функцію Relay, нам треба створити текстовий документ з назвою з великої avatar нижній слеш std. В ньому прописати relay дорівнює on, щоб активувати наші канали. Зараз я вам продемонструю. І відповідно, коли ми активуємо оцю функцію Relay, в нас появляються канали 5.1, а Relay в нас лишається в районі 5.8. Добре, запускаємо наш репітер. Натиснули Bind на окулярах, натиснули Bind на нашому VRX, і в нас загорівся салатом, відповідно, в нас є зв'язок. Нарешті. Залишилося тільки під'єднати це все до дрона. Тому під'єднуємо дрон. Натискаємо Bind на репітері і натискаємо Bind на дроні. І в нас з'явилася картинка. Так, тут нам. Нарешті. І давайте поговоримо взагалі за системи Walksnail. Зроблені вони доволі якісно, доволі цікаво, але, знову ж таки, всі маневри відбуваються через ось ці флешки, якісь невідомі файли, живлення в них тут не передбачено, навіть кнопочки ні на одному пристрої, ні на другому пристрої, ні на VRX, який ось такому. Кнопочки банально включення. Таке враження, що от зробили продукт, класно, все, але не до кінця. Тому ось так нарешті вдалося це все під'єднати. Файли Опис, як під'єднати, я залишу в описі, щоб ви не створювали там якісь файли і могли швиденько це все під'єднати. Знову ж таки, щоб повернутися в попереднє налаштування, коли ви захочете прямо з окулярів літати з вашим дроном, вам потрібно буде створити знову ж таки файл аватар, але вже relay off. Тоді далі ми цю карточку з тим файлом вставляємо в наш VRX, і воно відключає відповідно ось цей функціонал, коли в нас частота 5100 і тут 5700. Ну, ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Відповідно, ставте лайк до цього відео. Надіюся, вам було цікаво. І до наступних відео. Па-па!